Вірити, діяти, досягати. Сьогодні стіни Могилів-Подільської міської ради наповнились особливою енергією. Тут зібрались ті, хто щодня доводить: сила духу, наполегливість і мрія здатні змінити життя. Бонусом до державного забезпечення двічі на рік студенти із числа сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються у фахових коледжах та у професійному ліцеї сфери послуг Могилів-Подільської громади, традиційно отримали іменні стипендії. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав юнаків та дівчат, побажавши їм нових досягнень у навчанні. Ці відзнаки є не лише матеріальним заохоченням, а й свідченням підтримки молоді, яка, незважаючи на життєві труднощі, прагне розвиватися та будувати своє майбутнє.
Країна потребує фахових людей, які можуть працювати, розбудовувати державу. Наш обов'язок турбуватися за ваші можливості себе утримувати, а ваша задача гарно навчатися. І з цією задачею ми сьогодні справляємося. Тому я вам дякую, що ви вчитеся, що ви відповідально до цього відноситесь. Майте на увазі, хто поступить до вищого навчального закладу. Якщо вам на перший період якась буде потрібна фінансова допомога, то ви особисто до мене звертайтеся, я обов'язково вам допоможу.
Самі ж студенти не приховували емоцій. У їхніх словах звучала гордість за власні досягнення і щира вдячність за підтримку. Хтось із посмішкою згадував про успіхи в навчанні, а хтось уже впевнено ділився планами.
Мене надихнуло на навчання програмістом це можливість, які відкриває ця сфера. Від самого простого, це просто ремонт комп'ютерів, до створення штучного інтелекту, який зараз доволі популярний, та високопрофесійних моделей. Приємно, коли ти знаєш, що тебе хтось підтримує, що тебе цінять.
Я студентка медичного фахового коледжу, навчаюся на фельдшера. Мене надихає те, що я в майбутньому буду допомагати людям.
Куди плануєте витратити кошти?
На книжки, на відпочинок.
Я вже закінчую медичний коледж, то десь в ближайшому часі я буду приїжджати в Вінницю і там влаштовуватись на роботу, то і на це буду витрачати свої кошти.
Історії Іллі, Олександри та Андрія надихають. Це розповіді про зрілість, рішучість і віру у власні сили. Підтримка студентів із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є одним із пріоритетів міської ради. Тут завжди готові підтримати молоде покоління та йти йому назустріч.
Звертаюся до всієї нашої молоді, яка в цьому році закінчила школу, щоб обирали наші фахові коледжі, щоб йшли навчатись, а Могилів-Подільська міська рада зробить все для того, щоб Поліпшити ваш фінансовий стан, щоб ви мали можливості краще віддаватися навчанню, отримувати гарні спеціальності.
За перший семестр 2025 року сертифікати на іменну стипендію отримали 14 студентів. Загальна сума нарахованої стипендії за два семестри навчального року становить 12 тисяч гривень. Підтримка статусних дітей – це інвестиція у майбутнє нашої держави. Фінансова допомога покликана не лише полегшити матеріальні труднощі, а й надихнути на нові звершення, сприяти формуванню активних, вмотивованих громадян, які з гідністю будуватимуть сильну та квітучу Україну.